Вітаю вас, котики! Це Вуса Влог. Сьогодні середа, і я, як завжди, буду з вами говорити про Counter-Strike, про мейджор і про все те, що було у нас на минулому тижні. На наступному тижні відео вийде теж трішки з запізненням, тому, щоб не пропустити цю всю справу, обов'язково підпишіться на канал. Також важливе зауваження. В мене на каналі зникли тайм-коди, але вони в закріпленому коментарі або в описі каналу, шукайте завжди під відео. Всі тайм-коди ви можете дуже легко знайти. І ще я вам нагадую і анонсую те, що на каналі вийшло нове інтерв'ю Вуса Шоу з Євгеном Золотарьовим, CEO команди NAVI. Дуже цікаве, дуже прикольне, довге, як завжди, і така, знаєте, змістовна, цікава розмова з давнім другом. Ну, а ми, звісно, починаємо і говоримо, як завжди, зараз з насущних питань. Це мейджор, який проходить в Копенгагені. Поїхали! Починаємо ми, звісно, з мейджора. А що? У нас головна подія. Всі інші ігри, трансфери, туріки, все знаходиться на другому фоні. Головне – це мейджор. Тому що мейджор – це що? Це свято Counter-Strike. Свято Counter-Strike, в якому в попередній стадії велика удача – це те, що російські команди залишили турнір. Не всі. Ще у нас залишилось декілька представників Болотяної федерації, але зараз не про них. Давайте спочатку про невдах цієї стадії, яка називається у нас стадія легенд, здається. Чи стадія легенд – це вже плей-офф? Не згадаю. Так, ясно, ясно. Знову хтось трішки те саме. Я, звісно, а хто? Хто веде передачу? Я не підготувався, я забув. Там, коротше, дивіться, перша стадія новачків, потім стадія Challenger, ну, вона так називалась раніше, і потім стадія легенд. Я не буду дивитись, як це називається. Ви в коментарях напишете мені. Коротше, цю стадію залишили Complexity, Virtus.pro, Pain, Imperial, Ecstatic, Heroic, MongolZ та Furia. Вся оця бразильська торсида, яка у нас навела галасу в попередньому турі, в попередній стадії, вона вилетіла. І, ну, як сказати, знаєте, хайпанули, взяли свій час, підсвітили, так нагадали про себе бразильці, великі молодці, далі не пішли, але об'єктивно давайте називати речі своїми іменами, і tier 1 таких міцних збитих колективів у бразильців саме Представників в tier 1, на tier 1 сцені немає. При всій повазі, Фурія, ну, вже давно вона не є топ-колективом, давно нічого не вигравала. Ну і тут була, напевно, на цю стадію якісь сподіванки з точки зору, там, не знаю, Fallen, Легенда, щось пройдуть, щось зіграють. Але ні, нічого не сталося. Imperial також відлетіли, Pain. Ну, Pain ще тут поборолись, тому що Pain здолали Heroic, наприклад, як результат, який можна відмітити. Також MongolZ вони прибили 2-1. Ну і зрештою був decider для Наві, не знаю, мені здається, найкращий. Просто Наві якимось чином черговий раз божественна втрута в події і втручання, і Наві отримують собі такого опонента, і зрештою доволі легко його проходять. Я думаю, що ви всі дивились матч. Наві так, ну, доволі елегантно закрили своїх опонентів. Що ще можна сказати по невдахам? Ecstatic в цілому це таке, знаєте, приз глядацьких симпатій. Хлопці з Данії теж навели галасу. Ну, навіть в попередній стадії вони не випустили відомі команди. Там тільки Apeks можна згадати. Виграли тут вони у Фурії, що важливо, знову ж таки, і це був decider матч. Ну і Heroic. Heroic – це розчарування, тому що, знову ж таки, попередню стадію вони закінчують 3-0, а тут, ну, якось не було запалу. Точніше, він був перший матч проти Фейзі, вони ж виграли, ви пам'ятаєте. Але далі поразка проти Complexity, поразка проти Virtus.pro, ну і зрештою вже з Пейнами останній матч був також програний з рахунком 0-2, що є ну, максимально дивно. Тобто бразильці, які проходили через. Ну, і Heroic, зрештою, теж проходили через РМР, але оце, напевно, знаєте, така їхня доля була: зайти казіном в цю стадію і перед плей-оффом просто повибивати всіх, весь непотріб, скажімо так, в тому числі команду Virtus.pro. Це було важливо. Це було важливо, а Virtus.pro якраз таки вибили Eternal Fire і G2. Ви знаєте, на мою думку, взагалі, чесно, ладно, це трішки пізніше, я погукаю діда Віщуна, розкажу вам, що я думаю, що там буде в майбутньому. Давайте поговоримо про команди, які пройшли. Впевнено, групу закінчили Team Spirit з рахунком 3-0, там MOUZ з рахунком 3-0, відповідно, Spirit здолали Cloud9, Imperial та Na'Vi. Наві щось там повазюкались 2-1, але в цілому на третій мапі було ні про що. Третя мапа була decider Mirage.
І Наві нібито, знаєте, як на папері хороший вибір, хороший непоганий драфт. Правда, дуже важко дався їм Нюк, який вони пікнули. Але от на Міражі, не знаю, як на мене, Андрюша, просто його логіка була в тому, що Міраж у Spirit доволі прозорий і зрозумілий. Ну, типу, він, по ньому багато інформації, він якби, вони його грають лінійно, на мою думку. От, тому, можливо, саме цим обумовлено те, що decider був Наві. Не Наві, а Міраж, звісно. Моуза впевнено проїхались теж по груповому етапі, вибили Ecstatic в першій зустрічі, потім здолали в Best of 1 на Оверпасі, ой, на Vertigo здолали Eternal Fire, і там дуже був близький матч. Такий запекла боротьба. І от не хочеться, знаєте, типу, казати, що там хтось показав чемпіонські амбіції, але, знаєте, коли чемпіонські амбіції, то здається, що гра має бути більш такою впевненою. Коротше, побачимо ще далі, що там буде в Eternal Fire. Зрештою, перемога над Complexity від MOUZ. Complexity ті самі Complexity, які не змогли вийти в наступний тур. Eternal Fire, Cloud9, Team Vitality, Natus Vincere, G2, FaZe Clan. Ну, мабуть, з цього всього, що з усіх всіх команд, що пройшли далі, тут найбільше питання було до фейзів, які взагалі ледь-ледь там, як то кажуть, знаєте, застрибнули на останню сходинку, останнього вагона потягу, який їде у плей-офф. Програли героїкам перший матч, я маю на увазі FaZe Clan. Потім здолали на Ancient Фурію. Ну, на Ancient Фурію, я думаю, що тут взагалі питання до Фурії по драфту, тому що Ancient одна з найсильніших і з найулюбленіших мап команди FaZe Clan. Мені здається, в Best of 1 проти топ-1 команди світу не варто було зводити все до Ancient. Можна було знайти кращі варіанти, але фейзи цього не зробили. Ну, якби хто їм дідько винен. Далі фейзи програли на оверпасі Eternal Fire, і тут вже один крок до поїздки додому. І дуже близький матч проти Imperial, такий нервовий. Зрештою, фейзи, знаєте, як це та команда досвідчених дідів, яким вже просто не цікаво грати в Counter-Strike. Їм цікаво, коли вже, знаєте, підступає загроза того, що вони не пройдуть наступний тур. А ви уявляєте, що таке FaZe не вийшли далі. Це було б доволі сумно. Зрештою, здолали також Complexity, і такий не дуже виразний матч від американського колектива, чи то втома, чи то я не знаю що, але фейзи якимось чином, якимось чудом все ж таки проходять наступну стадію. Взагалі, одні з фаворитів на папері закінчили групу з рахунком 3-2. Це NAVI, це G2 і це FaZe Clan. От. А з іншого боку, знаєте, можливо, вони якраз таки розганялись. Їм потрібна була кров, і вони її отримали.
Друзі, я традиційно хочу подякувати VBET, своєму партнеру і компанії, яка підтримує Вуса Влог. В закріпленому коментарі, як завжди, посилання на телеграм-канал, там новини, фішки, огляди і все інше. Підписуйтесь на VBET телеграм-канал, на телеграм-канал VBET в закріпленому коментарі. Дякую вам. Спіч Керігана перед грою з Complexity. Знаєте, у нас зазвичай в цьому аспекті відмічається Кедіан, а тут інша данська зірка, безумовний лідер команди FaZe Clan, видав такий доволі емоційний і емоційну і змістовну промову, яка зараз буде на ваших екранах.
And I want to fucking see energy and passion in your eyes the whole fucking time. Doesn't matter if down 8-0. We need to fucking find that way to win. Okay? Nothing else fucking matter. Find the fucking way to win, and it doesn't matter fucking how! Okay?
Yes, sir. Let's fucking go. Let's fucking go, boys. 3, 2, 1, big Let's fucking go, boys!
Стіко повідомив, що задонатить 10% від доходу з наліпок сім'ї Сайнік. Це американський гравець, який помер незадовго до РМР, де він мав виступати з командою «Бос». А була така новина. І також ще, взагалом це 20% він сказав, що виділить, і ще 10% він виділить на фонд сім'ї чеського гравця у Valorant Твістена, який вчинив самогубство минулого року. Благодійна організація допомагає підліткам з проблемами психічного здоров'я. Дуже багато поваги до Мартіна було висловлено в Твіттері. Всі багато там писали, респектили. Ну, дійсно, Мартін великий молодець і хороший базований хлопець. Ладно, хотів сказати, що ми з ним особисто знайомі і навіть...
Da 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 da. It's the one and only D-O Double G.
Ой, дуже багато суперечок було з цього приводу. Відео виклали Falcons, на якому була фактично його критика і, ну, можливо, навіть якесь моральне приниження. Перед РМР Борос вирішив змінити мишку. Ну, там не тільки мишка, там срака баня ціла. Крім того, Йорданець змінював налаштування Nvidia просто під час гри. Через це гравець отримав багато критики від Zonic, Maden, Magisk та Snappi.
You sitting on fucking Nvidia and changing in the middle of the game.
Ну, це не те, що багато критики, це, очевидно, team talk
It's fine to have a bad game, but there's just so many circumstances that fucks it up before the game.
після поразки або після гри.
And the reason I'm getting angry is because I know you're fucking better than that.
І я не знаю, ви бачили це відео чи ні.
And you showed such improvement. And if there is issues, talk to us.
Ми покажемо частину обов'язково.
If there is that we did your PC, people can help us, etc.
Питання в іншому. Дивіться, тут є декілька аспектів. Перше, це те, що, напевно, все ж таки YouTube-каналу Falcons не варто було викладати це, тому що тут викривається можливо, не дуже приємні риси характера того самого Зоніка. Але, з іншого боку, він тренер і він має бути жорстким. Да? В певних моментах він має сказати, там, завели так, роби те, роби це. Тобто це робота тренера. І те, що він був комусь здалося різким або там не дуже м'яким до молодого, це його особливість, і він працює з професіоналами. І він працює з тими людьми, які не дозволяють, скажімо так, такому, знаєте, моральному, так, або якомусь ментальному стану захопити тебе і піддаватись якомусь там тільту, гніву і таке інше. Тобто людина, яка виграла не один мейджор з різними складами, вона точно знає, як досягати успіху. І якщо він вас критикує, то це, напевно, по справі. І це, напевно, так і повинно бути. Я ж кажу, що тут питання до YouTube-каналу Falcons, навіщо вони це відкрили? Тому що у відео така жорстка і абсолютно послідовна і справедлива критика Бороса. Тут у мене більше питання до того, що був же ж певний тестовий період. Коли прийшов Зонік, коли вони тестували гравця, коли вони там, у них же ж там у Зоніка ще цей партнер його данський дружаня, забув, як його звати, Ларс. Коротше, він теж, я так зрозумів, психолог. Тобто, у мене питання в іншому. Невже ви не бачили того, що Борос схильний до таких тільтових штук? Це міняти мишку, міняти налаштування. Це ж від невпевненості. Це ж очевидно, що молодий гравець, який не впевнений собі, коли в нього десь щось не залітає, він починає щось клацати, міняти приціл, resolution там і таке інше, і таке інше. Цього не повинно бути. І за цим мають слідкувати люди. Ну ви ж десь збиралися ж на якийсь буткемп, чи не збиралися, чи що, чи куди ви дивилися? Ну, типу, якось це все дуже дивно виглядає. І, ну, не те, що дивно, дивно з точки зору того, що у вас був, очевидно, такий доволі сильний інструмент для того, щоб грати, розвиватись, да? А ви якось так під час туріка з'ясували, всмоктали турік і такі, типу, чувак, та ти мишку міняєш, ти нам не підходиш. Ну, типу, це все трішки, трішки дивно виглядає. Що стосується, давайте, мабуть, ми тут і проговоримо, да, Дюпрі. Просто вже якщо ми заговорили за Falcons, то з'явилась, знову ж таки, я думаю, ви в курсі новина про те, що Falcons підписують Дюпрі. 31 рік кібершпроту, не знаю. От, чесно кажучи, знову ж таки, при всій моїй повазі до Зоніка, при всьому тому, що я Дійсно вважає, що він може побудувати чемпіонський склад, ну це другий раз не спрацює. От другий раз зараз він знову тягне за собою Дюпрі, і він що думає? Ну їм все одно потрібен якийсь молодий рвач старплеєр. Немає такого. З Бороса можна було це зробити. Окей, ви не захотіли. Але зараз з Дюпрі я не вірю в те, що це спрацює. Я не вірю в те, що Falcons стануть там стабільною топ-5 командою світу. От я не вірю. Ну, вже це вже спрацювало один раз, другий раз це не спрацює. Ну, не знаю, чому він. Типу, невже немає таких виконавців? Невже ти не хочеш настільки вкластись зараз в молодого і зробити команду сильніше, що ти звертаєшся до Дюпрі? Ну, коротше, там з Прізі, мабуть, якось договорились, домовились. Що стосується відео, Борос там був. Ну, знову ж таки, розумієте, вплив зовнішній, виховання. Ми бачили, ми пам'ятаємо цю історію з тою гуснявою профурсеткою. Це ж теж воно все, знаєте, воно все впливає. І потім, блядь, ти під час гри мишку міняєш. Ну, типу, все до цього йшло. От. А критика, яку озвучили хлопці, які йому сказали, вона абсолютно справедлива. Вони, коли ти сидиш на лані, і в тебе твій teammate сидить постійно щось йорзає, щось там незадоволений, щось йому не подобається, він постійно там щось міняє, то це може вганяти в тільт тіммейтів, тому що вони розуміють, що їхній братюня, він не впевнений в собі. Ну, типу, як вони можуть йому довіряти? Це, ну, це важливо. Це все психологічна сторона гри, і це, ну, це впливає. Та я навіть коли слухаю, там от коти мої грають, да, там, він програє якусь дуель або ще щось робить і починає стукати по клавіатурі, знаєте, по клавішам. Ну, я розумію, що це якийсь нервовий здвіг по фазі. Ну, типу, він не впевнений в собі, він всрав дуель, він починає хвилюватись, нервувати. Цього не повинно бути. Треба спокійно, спокійно, проаналізував, пішов далі. Організація Sprout оголосила про завершення професійної діяльності. <clears throat> Ну, що я можу сказати? Чергова бізнес-модель в кіберспорті луснула чи як? Ми дійшли висновку, що наша модель розвитку талантів і продажу на стадії розвитку не є фінансово стійкою без того, щоб час від часу претендувати на виступи на найбільших і найпрестижніших сценах. І в цій зростаючій індустрії, як виявилось, стає все важче і важче потрапити на ці великі сцени. Ну, скажімо так, мені здається, все впирається в скаутинг. Але от, знову ж таки, на прикладі Laser Cats можу сказати, що от ми там орієнтуємося на українськомовних гравців, то зараз в цілому вибір і талантів, вибір гравців і талантів, ну, набагато менше, ніж раніше. Тому тут така штука, що дійсно десь треба переорієнтовуватись на європейський ринок, шукати там талантів і Ну, коротше, це такий дуже важкий і об'ємний процес. Ну, Спраут два рази були на мейджорі. Наліпки все ж таки вони свої, як це, закарбували чи загартували. А як краще сказати? Мабуть, загартували. Чи закарбували? Закарбувати. Що таке закарбувати? Закарбувати. Типу, закарбували. Ну, загартували, зрозуміло, типу, там. Ладно, ви зрозуміли, коротше. Спраут все. Нема Спраут більше. Прикольний логотип був. Топак, Вем та Адекс, колишні гравці команди Ікла, зіграють з Джекс та Місута. Вони вже, до речі, да, я бачив, вчора був анонс. Вони вже грали кваліфікацію. Хтось в Твіттері написав на ESL Йонкопінг. До речі, не знаю, як там вона закінчилась, хто там пройшов. Мої теж грали, але буквально в другому турі відлетіли. Олександр Петрик отримав науковий ступінь доктора філософії з журналістики. Отакої.
Друге.
Він захистив дисертацію на тему «Українська аудиторія кіберспортивних медіа» зі спеціальності журналістика.
Присудити Петрику Олександру Сергійовичу ступінь доктора філософії з галузі знань журналістична журналістика за спеціальністю 061 журналіст.
Це перший в історії ступінь доктора філософії, який був отриманий на кіберспортивну тему.
Третє. Рішення разової спеціалізованої вченої ради затвердити і передати до наукової
Ну, тепер вже точно можна сказати, що Петрик шарить. Не точно. ZywOo <laughs> після перепідписання контракту отримує зарплату в 100 тисяч доларів на місяць. Йошо ж. Ну так, були вже чутки про те, що там більше мільйона чи близько мільйона отримує за рік, і тут математики підрахували. Значить, 1 200 000 на рік виходить, да? Якщо по 100к за місяць, то десь приблизно так воно і є. Ну, що я можу сказати? Заслуговує, не заслуговує. Ну, типу, дійсно, зірка в кіберспорті. Ну, і це, знаєте, як от s1mple, наприклад, зараз цим похвастатись не може. Ми не знаємо зарплату Сімпла, але, розумієте, він не на хайпі, а ZywOo на хайпі. ZywOo перепідписали, ZywOo грає зі своєю командою на мейджорі. А де s1mple? Де s1mple? Нема Сімпла. Коп, штик, коп, штик. Щойно був і вже зник. Коп, штик. По Сімплу я не знаю, треба якось окремо проводити тот самий, як він, знаєте, аналіз, подивитись його сторіс в інстаграмі, подивитись, де він з ким тусується, і, знаєте, познаходити, як це такі фактори, які впливають на його кар'єру, і просто взяти і там його, знаєте, розібрати на молекули. Колдзера залишає Легасі.
Ту саму бразильську команду, яка кваліфікувалась на мейджор, але далі не змогла. І що саме цікаве, замість нього в команду тестується Stewie 2K. Не знаю, чи замість нього, чи як вони там домовляться, але дивно, що Колдзера, в принципі, ну, таке непогане досягнення з командою. Тобто можна було б залишитись далі, грати разом. Натомість Стюї. Стюї, який, я як не включу стрім, мені здається, що він просто в соплі там вгашений, не знаю, що він там курить, але здається, що прям курить. Через відро чи через що, постійно, ну прям в нього ще якийсь там кепон очі закриває. Ну там по 2000 його дивиться, і він так доволі багато грає Стюї. Не знаю, що з цього буде. Я думаю, що на цьому блок новин можна завершити. Залишилось тільки погукати діда Віщуна. Віщун! Де ти, Віщун? І так, дід Віщун. Ви чекали? Признавайтесь, визнайте, що ви чекали Віщуна, який бачить прогнози точні і неточні. Чи бачить, чи відчуває. Ми маємо стадію легенд. У нас стадія легенд дуже насичена. До речі, якщо я не помиляюсь, такого стакнутого з точки зору сили плей-оффу не було вже, дай боженько, багато років. Може, рочків 5. Тому треба бути дуже обережним зі своїми прогнозами. Перша пара Team Spirit FaZe Clan. Я вірю, дуже хочу сподіватись те, що FaZe Clan переможуть, але, скоріш за все, не переможуть. Тому Віщун бажає вам бути обережним зі своїми бажаннями і ставками. Завжди робіть ставки тільки по банкролу. Знаєте, що таке банкрол? Загугліть. Я думаю, що Spirit, я вірю, я бажаю всім серцем їм поразки, але вони, скоріш за все, переможуть. Дід Віщун не може визначитись, хто тут буде переможець, тому немає значення. Все інше має значення. Знаєте чому? Тому що зараз я скажу річ, яка увійде в історію. Eternal Fire виграють цей мейджор. І інше все не має ніякого значення. Повірте мені, не має значення, хто в цій сітці буде куди рухатись. Eternal Fire, я бачу, подивіться, як куля збудилась.
Куля збудилась! Подивіться на це, вона... Ну реально. Подиви. Ти бачиш? Дивись. Реально Eternal Fire. Тупо куля відчуває те, що я не дочуваю. Не добачаю. Коротше, Vitality здолають Cloud9. Eternal Fire здолають Natus Vincere. G2 здолають Mouse або Mouse G2. Як вам такі прогнози? Нема. Коротше, дивіться, немає значення. Вона знову збудилась. Подивіться. Ви бачите, я кажу. От, коротше, побачите. Побачите. Чи не побачите? Ні, вона реально збудилась. Ще раз. Spirit перемагають FaZe Clan. Vitality перемагають Cloud9. Eternal Fire перемагають NAVI. Mouse здолають G2. Потім Eternal Fire здолають Mouse і вийдуть у фінал. З іншого боку, Team Vitality здолають Spirit в півфіналі і вийдуть у фінал. І у фіналі Vitality програють Eternal Fire. Все. На цьому прогнози все. Якщо ви хочете ще отримати додаткову інформацію або будь-які у вас питання, передбачення майбутнього, що ви хочете почути, коли Пітун здохне, дзвоніть по телефону 322 22 33 22 233. Телефон на екрані. З вами був Дід Віщун. Бережіть себе. І Eternal Fire. Eternal Fire. Друзі, наостанок, як завжди, улюблена ваша рубрика «Поезія». Сьогодні я буду читати вірш Дмитра Лазуткіна. Це наш сучасник, ведучий, поет, доволі медійна людина, пише вірші. Значить, слухайте. Слухайте і обов'язково підтримайте вподобайкою. Фух. Місяць хмари підсвічує. Хмари подушки Бога. Навіть за крок до відчаю, що відчуваєш? Нічого. Тиснуть бетонні плити, тиснуть залізні грати. Будеш м'яко стелити, вірити і пробачати. Бо виливаються з рота вночі твої бускові, висмоктані з болота, здерті хрящі любові. Вибух тебе розбудить. Що відчуваєш? Нічого. Люди такі люди. Хмари подушки Бога.
Дякую вам, друзі, що додивились це відео до кінця. Як завжди, Вуса Влог Олексій Малецький був на ваших екранах разом з Вібетом. Дякую за підтримку котикам з Вібета. І дякую вам за те, що ви додивились відео до кінця. Поставили вподобайку, написали лайк, поставили лайк, поставили вподобайку, написали коментар і підписались на канал. Будь ласка, бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України. Все буде Україна і всім нам сил, сил, сил і ще раз сил. Бережіть себе. На все добре.